Життя смакую по краплині, дивлюся в очі неба сині і щиро дякую я Богу, що посилає мені змогу щоранку очі відкривати і світ з роками пізнавати все глибше, краще, правильніше, іти до мрії сміливіше. Іти до мрії сміливіше і розуміти, час минає, ще кілька днів ніхто не знає, і ще по-справжньому бентежить, бо не від нас цей час залежить. Тому стараюсь просто жити, що не моє, то відпустити, в собі людину зберігати і разом з Богом крокувати, в собі людину зберігати і разом з Богом крокувати.